Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. У нас дачні робочі вихідні сьогодні. Привезла на дачу відро хост. Ці хости не мають назв. Це або відділені зелені, або блакитні поділки від сортів, які спортонули або реверснули, і хости, які я не знаю назви сортів. Сьогодні хочу висадити їх на дачі, ось під цими соснами. У мене тут схил такий різкий, мабуть, не дуже видно, дуже похилий. Я хочу трохи, ось де валяються вже лопати та сапи, хочу трохи зрізати землі, підкласти каміння, щоб так не плила земля. Ось почала трохи так зрізати. Підкладу сюди каміння і на пагорбі повисаджую ці хости. Хай вони тут спокійно ростуть. Оскільки вони не сортові, то я їх ділити не хочу, хай наростають, хочу таких великих гігантських. Ну, поїхали працювати. Ось натягала тачкою каміння. Зараз вибрала таке, яке найпласкіше. Починається накрапати дощик. Не знаю, чи він мені поміша, чи не поміша. Зараз почну працювати, а потім покажу, що з цього буде виходити. Дякую. Побігли далі. Почала викладати каміння. Кладу на суху землю. Це називається суха кладка. Без ніяких бетонів, без ніяких розчинів бетонних. Пустоти заповнюю землею. Перекладати між камінням також буду землею, щоб в тих проміжках можна було висадити якісь ґрунтопокривні рослинки. Ось так три камінця вже покладено. Продовжую. Продовжую класти каміння. Покажу вам, що означає суха кладка. Ось я клала каміння, бачите? І ось уже другий ряд. Так от, щоб класти зверху інший камінь, і так, щоб він був плаский, бо він не всі такі класні, як оці, а є, які мають вершини, то щоб та вершина утопла оцю землю, і інша сторона була також пласкою, горизонтальною. Ось так от викладую.
Добавила трошки ще каміння, викладаю трошки, як казати, верхній ряд з нахилом до самої землі. Так, щоб це каміння не поплило взимку, його не видавило і ця підпірна стінка не завалилась наперед. Тому з таким здвигом викладаємо камінці далі. Ну ось вже трошки щось схоже на підпірну стінку. Виклала два ряди лише і трошки почала третій ряд викладувати наверху, бо схил виявився надто крутий. Позаду вздовж забору у мене ростуть також рослини, і так, щоб не змивало ґрунт, ґрунт, то підперла камінцями. Ось так виглядає збоку, вздовж паркану. Зараз покажу попереду. Звісно, виклала не всю, але в мене хости зараз з відкритою кореневою, хочу зараз скоріше їх висадити. Ну, якось так виглядає. Якщо продовжити це все і засадити рослинами, я думаю, що буде гарно виглядати. Зараз в лунки трошки підсиплю пісочку. У мене тут суха тінь, бо сосни не пропускають дощик. Ну, я думаю, що тут сподобається моїм хостам. Поїхали садити. Ну ось, висадила хости. Вже моя лісова частина промальовується. З'явилися місця, де можна посадити хости або інші тіньолюбиві, або тіньовитривалі рослини. Дуже мені подобається, як вийшло. Дуже гарно виглядає з пнями. Я думаю, що серед каміння треба ще кілька опор зробити, копати пеньочки. Буде дійсно по-лісовому так виглядати. Ось трошки хосточок у мене вже в цій ділянці росло. Це Golden Tiara. Така маленька хоста. Не із міні, але все ж таки маленька. Ялівець Стрікта.
Оце голубеньку сюди тикнула. Це вона дала, це Катерина дала мені такий спорт чисто блакитний. Так, позаду рододендрон, пахісандра. Сюди висадила спорт від леді Елізабет Барнетт. Позаду Стефанандра. Це кущ, який буде таким фонтаноподібною формою, розлогий, буде цей пагорб повністю покривати. Цю хосточку я не знаю назви. Краплі від води. Це така в нас вода, вибачайте. Дуже вони з-за цього негарно виглядають при поливі. Так, тут є дафна, квітувала навесні. Цю хосточку я не знаю назви, але вона така гарненька. Побила її трохи морозом навесні. Позаду також блакитна, це без назви. Зараз вона теж не відповідає формі, вона і в минулому році була пересаджена, але її листочки мають отаку ложечкоподібну, таку, бачите, форму. Листя зазвичай крупніші, це ще маленькі. В цьому році хости не видали, не видали всієї своєї висоти. Так, тут у мене дерен ауреа. Висадила ще сюди астільбочку, ще одну. Такої в мене ще тут не було. Але ця астільба в мене вже давно зростає. Вона стелиться, вона мініатюрна, не вище десяти сантиметрів росте. І вона такі підземні пагони дає, столони, розмножається так, як ну, такі стелющіся рослини. Так, тут у мене о, тис такої форми. А позаду ще висадила одну хосточку. Це також мені дала спорт манго-танго, повністю таку салатовеньку, без малюнка. І ще висадила, в мене були пару поділочок маленьких Gold Standard моїх. Також сюди підсадила для кольору, для композиції. Вже прив'яли, полью, то відновляться. Ну, ось так виглядає моя підпірна стінка. Попрацювала сьогодні на славу, натягалася каміння.
Мені подобається. Буду продовжувати. Хост у мене багато, тіньових рослин також. Всім дякую, що були зі мною. Надіюсь, я сподіваюся, що вас надихнула також на якісь переробки в своєму саду. Всім до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна. Всім до побачення!